У Дніпрі вже близько року діє спортивний клуб «Барс». Більшість вихованців родом з Покровська. Тривалий час молоді спортсмени продовжували тренуватися у рідному місті і виборювати медалі на теренах України і за кордоном. До змагань їх готував Артем П'ятихатка, керівник спортивного клубу з дві тисячі восьмого року.
В умовах війни працювали ми і виступали на змагання, і на чемпіонат світу їздили з міста Покровська. Наш клуб займався в спортивному залі з бомбосховищем, тому нам було дозволено там займатися. На, на той час у нас займалось близько шістдесяти спортсменів. І збірну Донецької області представляли п'ятнадцять вихованців спортивного клубу «Барс» на змаганнях различного рівня.
Клуб продовжував працювати у Покровську до дві тисячі двадцять четвертого року. Значна кількість спортсменів виїхали у безпечніші регіони, а ті, що лишилися, допомагали мешканцям рідного міста, які найбільше постраждали через російську агресію.
Ми були задіяні до чотирнадцятої години. Це розбирали завали після обстрілів, гуманітарні вантажі, допомагали евакуювати маломобільних людей з міста Покровська і Покровського району. А ввечері ми приступали до своїх обов'язків як тренера, тренували кожен свою секцію.
Щодня ситуація на підступах до міста дедалі загострювалася. Влітку команда «Барсу» прийняла важливе рішення – релокуватися до Дніпра.
В серпні дві тисячі двадцять четвертого року вже стало нестерпно. Це коли перші фаби полетіли в місто Покровськ, і російська армія вже була близько десяти кілометрів від міста Покровськ та Мирнограда. Ми вивезли в першу чергу свої сім'ї, а потім стали вже під обстрілами близько вже до вересня місяця ми вивозили спортивні снаряди. Це і тренажерна зала, боксерські ринги, татамі, манекени для боротьби, боксерські мішки. Дуже багато. Три-чотири фури інвентаря ми вивезли.
Врятувати не вдалося хіба що винагороди. Кубки, грамоти, медалі та інші свідчення численних перемог молодих спортсменів назавжди лишилися у Покровську.
Коли ми вже стали більш жорсткі обстріли і бойові дії на території Покровська, наприклад, моя квартира та і декілька моїх спортсменів повністю зруйнована, і там осталось все, грамоти, медалі, меблі, все, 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 все там пооставалось. Ну, у нас тільки остались наші вещи.
Менше ніж за рік колектив клубу значно збільшився. До «Барсу» долучилися й місцеві. Тут, у Дніпрі, спортсмени мають усі необхідні умови для продуктивних тренувань.
Тут є вже і покровчани, і дніпряни, всі дружно дуже спілкуються, тренуються, їздять на змагання. Все як одна спортивна сім'я.
Живемо. Тут знаходиться зал боротьби, тренажерна зала, дуже добрі тренажери, дуже качественні, фірмені, боксерський ринг олімпійський, зал з боксерськими мішками і також зал фітнесу. Тут територія цього залу близько двохсот квадратних метрів.
У стінах рідного клубу тренується Гліб із Покровська. Юнак вже встиг стати майстром спорту. Певний час, попри війну, він продовжував тренуватися у рідному місті.
Спочатку тренуватися було декілька страшнувато, але потім все якось пристосувалося. Були вибухи під час тренувань навіть недалеко, але все одно тренувалися, не звертали на це уваги. Ну, якось так.
Згодом Гліб переїхав до Дніпра, де й надалі продовжив свій спортивний шлях. Щойно дізнавшись, що рідний клуб релокувався, одразу повернувся до складу «Барсу».
Знайомих облич дуже багато. Дуже багато приїхало людей, які займалися у Покровську і раніше, з якими я дружив. Також багата частина клубу роз'їхалася в інші міста. Зараз у нас не повний состав, але все одно, як є, тренуємося.
Колектив за жодних обставин не ставив тренування на паузу. Попри релокацію, молоді спортсмени активно долучаються до змагань різного рівня і невдовзі братимуть участь у обласному чемпіонаті з комбат дзюдзюцу. Артур Орел, Іван Павлухін, Дніпро ТІВІ.